Упродовж дві тисячі двадцять четвертого року на території Житомирської області зареєстрували шість тисяч триста шістдесят сім новонароджених дітей.
Найбільшим лідером для, серед реєстрації це безпосередньо є обласний центр, це є місто Житомир. Тут народжено фактично половина з усіх діток, точніше зареєстровано фактично половина з усіх діток, які зареєстровані на території Житомирської області. Найменша реєстрація відбувається в тих населених пунктах, де ну, відсутні пологові будинки, де найменша кількість населення, густота населення, це там Пулини, Андрушівка.
У дві тисячі двадцять четвертому році порівняно з попереднім роком було зареєстровано майже на п'ятсот немовлят менше.
Це не є критична показник, як на мене, але в загальному такий собі якийсь поміркований, напевно, вибір або, або обставини, звичайно, впливають на народжуваність, на прийняття рішення такого, я думаю.
Минулого року батьки часто називали своїх чад класичними та звичайними іменами.
Щодо найпоширеніших імен, можу сказати, що серед хлопчиків це такі наші звичайні імена, як Андрій, Артем, Богдан, Владислав, Іван, Олександр. Вони завжди є, завжди є популярними і їх досі називають. Вони є найпоширенішими серед хлопчиків. Серед дівчаток це є Аліна, Вікторія, Злата, Іванна, Вероніка, Ярослава, Олександра, Поліна, Мілана. Так само серед найпоширеніших імен все частіше і частіше трапляються імена такі з українським походженням, і це не може не тішити на сьогоднішній день, тому що, ну, напевно, молоді батьки і батьки, які реєструють діток зараз, вони звертають увагу і повертаються до нашого українського коріння.
Також зустрічалися і рідко вживані імена.
Серед дівчаток це є Августа, Даніелла, Евеліна, Ізабела, Лія, Лукерія, Лукія, Марго, Маріам, Маріанна. Там досить велика кількість таких цікавих імен. Серед хлопчиків є такі імена, як Северин, Серафім, Ітан, Ісая, Ілан, Августин, Клементій, Лев.
Імен, які були пов'язані з військовою тематикою, такі як Джавеліна і Байрактар, у області не зустрічалися.